Щойно закінчились вибори до парламенту, а на носі ще одні. Принаймні на окрузі номер двадцять два, сюди входить половина міста Старокостянтинова. двадцять восьмого грудня тут відбудуться проміжні позачергові вибори до Хмельницької обласної ради. Депутат, якому громада довірила представляти свої інтереси на обласному рівні, достроково склав повноваження. На вакантне депутатське місце вже є претенденти. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» рішенням обласної конференції делегувало до боротьби націоналіста Юрія Сторожука.
Ніколи не відмовляв нікому у допомозі. Він все робив для того, щоб будь-які питання, які стосувалися життя Старокостянтинова, допомагати вирішувати. Власне, базуючись на тому, що він має вже добрий досвід як депутат міської ради, має підтримку громадськості, є активним, він хоче цим займатися. Через це ми, власне, і підтримуємо його кандидатуру.
Як стверджують побратими, Юрій Сторожук – це людина, котра своє життя присвятила визвольній боротьбі українського народу. Крім того, свободівець добре себе показав, працюючи депутатом Старокостянтинівської міської ради.
Юрій Олексійович Сторожук є лікарем. Цю людину знають в місті, цю людину поважають в місті не тільки як людину націоналіста і патріота, а людину фахову, людину, яка багатьом мешканцям міста допомагає в своїй лікарській справі.
Делегати конференції одностайно підтримали Юрія Сторожука як кандидата у депутати до Хмельницької обласної ради. Сам свободівець сумнівів в перемозі немає. Переконаний, мешканці Старокостянтинова віддадуть голос за справжнього патріота України, за людину, котра не на словах, а на ділі працює для громади.
Вирішив йти в депутати обласної ради чисто за своїм переконанням, тому що я сподіваюся, що мій прихід до обласної ради все-таки посилить діяльність Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Зважаючи на свою попередню діяльність в Старокостянтинівській міській раді, я здобув там деякий досвід, і я сподіваюся реалізувати на теренах обласної ради і допомогти тим самим громаді Старокостянтинова і Хмельниччини загалом розвивати справді українську Україну, заможну, чесну, суверенну.
Свободівці наголошують, у жодному разі не припинять боротьбу за побудову по-справжньому української держави, не тільки за формою, але й за змістом.